Слава Ісусу Христу, возлюблені братики та сестрички! Христос посеред нас і є, і буде. Я знову радий всіх вас бачити, з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати Святе Письмо, ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. А саме у нас сьогодні Євангеліє від Матвія, 7 глава. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Отже, мої возлюблені, творимо добрі справи, любимо один одного, як нам Господь Бог дав заповідь, щоб ми любили один одного, бо немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ну і, звичайно, входимо вузькими ворітьми в Царство Небесне. Амінь. Ти сяє світло лиця Батька нашого Небесного.